Вдосконалена система електронного адміністрування податку на додану вартість, розповідають фахівці, стане системним рішенням для контролю нарахування, сплати відшкодування ПДВ, ліквідації податкових ям та схем махінацій із цим податком. Від 16 жовтня Кабмін затвердив порядок електронного адміністрування ПДВ.
Вказаний порядок визначає механізм відкриття та закриття рахунків в системі електронного адміністрування ПДВ, порядок складання податкових накладних та розрахунків коригування кількісних і вартісних показників в такій системі, а також механізм розрахунків з бюджетом з використання таких рахунків.
На рахунки системи електронного адміністрування зараховуватимуться кошти з власного поточного рахунку платника ПДВ.
Кабміном визначено, що відкривати рахунки в системі електронного адміністрування ПДВ буде Державна казначейська служба України. Державна фіскальна служба до 15 грудня 2014 року надійшли Держказначейству реєстр платників, яким необхідно відкрити такі рахунки, а Держказначейство, в свою чергу, до 25 грудня 2014 року відкриє усім платникам такі рахунки.
З 1 грудня набирає чинності нова форма декларації з ПДВ. Особливість в тому, що в декларації з'явилася нова колонка для відображення операцій, які обкладаються за ставкою 7%, а також рядок для коригувань зобов'язань за контрольованими операціями. Крім того, з січня обов'язковій реєстрації платниками ПДВ підлягатимуть особи, у яких загальна сума від здійснення операцій з постачання товарів, що підлягають оподаткування, у тому числі з використанням комп'ютерної мережі, нарахована такій особі протягом 12 календарних місяців, сукупно перевищує 1 мільйон гривень без врахування ПДВ.